Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу показати вам свій реплей на моркві восьмому рівні. Граю на ній в рейтингових боях. Саме звідти наш реплейчик. Дивимось по сетапу. У противника чотири Т Т, два П Т, один Л Т. У нас три Т Т, три П Т, один С Т. В цілому, ну, при такому сетапу я стараюсь їздити на С Т фланг, але сьогодні, вірніше в цьому реплейчику чомусь вирішив поїхати все ж таки на Т Т повідстрілювати. І вам хочу нагадати, поставити вподобаєчку, напишіть коментар, як вам реплейчик, як вам танчик, подобається чи ні. В цьому реплейчику ми взяли Колобанова, майстра і там не знаю що ще, тому не забувайте. Стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, розіграші також у нас відбуваються на стрімчиках, тому заходьте. Приїжджаємо на позицію, бачимо сушку, видаємо їй, ще хтось по ній видав, все, танчика немає. Першу тику ми дали, ми засвітились, тому я тут від'їжджаю і кадешусь. Бачу, тут виїжджає Т сімдесят сім і видаю по ній тику, поки е, він там стріляв по нашому ВК. Нас, наш ВК вже е, відкисає, ну, таке буває. Е, нагадую всім, що я граю з планшета, е, зараз реплейчик дивлюся із е, П К, ну, макбука, але граю я на е, сенсорі, тому майте це теж на увазі. Е, ну що, стою тут, видаю потрошечку тики, е, у нас немає як такої переваги, е, тому що в нас менше Т Т, у нас вже два Т Т, у них чотири. Тому по можливості відсвічуюсь і стараюсь виїжджати і видавати тики. На жаль, тут в смешера не залітає. Ну, я засвітився, відсвічуюсь, тут стою і видаю також зараз тичечку по смешеру. Тут уже звожусь, стараюсь вицілювати, видаю по ньому тичку. Бачу, що тут у нас уже в кормі Т сімдесят сім. І е, хочу його якось спробувати добрати, поки я на ка де, ну, тому що він тут заважається, він для нас шотненький, якщо у нас пройде альфа. У нас альфа проходить, тому ми його добираємо. Залишаюся поки на цій позиції, тому що бачу, що ще, ну, начебто можемо тут стримувати. Поки що нікуди не поспішаю. Так, дивлюсь, що там смешер у нас. <clears throat> Його немає. Тому дивлюся, що в нас тут льов виїхав, і користуюсь такою нагодою і видаю по ньому тику. Кадешусь, бачу, що там смешер щось на нас палить, нам би від нього отримувати, ну, не хотілося. І на рахунок дивимось вже три чотири.
Ага, тут виїжджає у нас іще ВКшечка, даю по ньому тику, в нас вилітає максималка, і сам його, слава Богу, танкую. Знову ж таки, стою поки що на цій позиції, ми бачимо, що противники, ну, не пушать, але наша команда розчехляється. Насправді, я подумав, що тут, ну, це гра, уже все, до побачення, ми її програли, у нас і по точкам все не дуже, у нас залишилося два, у них чотири, але я поки що не кидаю цю позицію. Ну, стараюсь, е, поки вони десь далеко, постаратися їх відстріляти. Е, ну, а там уже буду дивитись по обставинам. Е, бачу, що ВКшечка тут заїжджає наверх. О, тепер розумію, що у нього буде позиція краща, е, і приймаю рішення їхати вже назад. Тобто все, мені тут позиція ця не подобається. Добре, що сушка по ньому стрельнула, видала альфу, це прикольно. Я розумію, що у нас, ну, горять точки, нам потрібно щось робити. Тому я вирішую е, шукати ЛТшку і її забрати по можливості. А як ми бачимо, ЛТшка ця заїхала до нас в корму і там щось, ну, накидує нашій сушці. Я приймаю рішення все ж таки їхати на точку, тому що у нас тут не все дуже добре. Наді мною знаходиться смешер, десь тут льов, ВК і десь там у нас виходить ЛТшка. Я залишаюся в один в чотири, забираю льова, який виїхав, і, нас, і дуже погано, що він мене пробив. Також тут ВК. Е, я стараюся й захопити точку, але ж зробити так, щоб і не підставлятись. Мені було б бажано тут забрати ВКшку, але не виходить. Я розумію, що у нас іще зверху смешер. І не зро... я, я не розумів, чому він на мене не падає. Я вже думав, повторюсь, тут уже габела, я намагався просто відбити максимум шкоди, ну і зрозуміло, що попробувати трошечки затащити. Тут, на жаль, мій постріл не залітає, не вистачає швидкості польоту снаряду. Я розумію, що я в оточенні, мені потрібно, ну, ЛТшка мені дуже сильно заважає. От мені її потрібно бажано б забрати. Я, слава Богу, перезахопив точку, тепер вона буде не так сильно капати, і я приймаю рішення їхати тут на Б. Але бачу, що у нас по ходу буде вкат від ЛТшки, я передумаю, розвертаюсь і намагаюсь максимально танкунути підбуля. Ну і по ньому сам же ж видав цю тику. І ще бачимо, що ВКшка там стоїть, перезахоплює точку Д. Я добираю ЛТшку і, ну, ВКшка по мені е, погано що видала і пробила. Я розумію, що мені потрібно забирати шотних. Я дивлюся, що смешер, ну, Незрозуміло чому, але він низ не їде вниз. І я тут розумію, що, можливо, він А Ф К. У нас, е, у мене одна точка, у противника дві точки. Я такий думаю, їхати набивати шкоду, якщо він А Ф К, чи перезахоплювати точку. Я все ж таки повівся на, е, на набивання шкоди. Приїжджаю сюди і бачу, що тіп реально А Ф К. У, у нас дев'ятсот, ну вірніше у противника дев'ятсот двадцять хп. Мені потрібно три тики дати, щоб забрати смешера. Я, ну, це було на стрімі, я надіявся, що я все ж таки встигну. Мені ще треба дванадцять секунд для того, щоб добрати. І я розумів, що я повинен встигати. Ось такий у нас, хлопаки і дівчата, реплейчик. Е, нагадую, поставте вподобаєчку цьому відео, напишіть коментар, як вам відео, цей реплей, як вам сам танк, як вам морква, е, чи граєте на ньому, чи ні. Я на ньому граю в рейтингових боях на восьмому рівні, він, мені він подобається в тому форматі. Ну що, ми набиваємо майже п'ять тисяч сто шкоди, п'ять фрагів, Колобанов тут майстер, зрозуміло, і всякі оці е, медальки, які ви бачите перед собою на екрані. Тому, хлопаки і дівчата, заходьте на стрімі, нагадую, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Також кожного стріму щось розігруємо, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Також публікую, коли нові відео, коли стріми, яка тематика, якісь опитування. А я вам дякую за перегляд і хочу вас подякувати ще раз за перегляд і побажати гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.